Наша, напевно, найбільша провина е, колективна і України, і наших союзників, що ми даємо можливість Путіну вірити, що час на його стороні. Це перше. А друге, що ми не забираємо у нього цей час, який він думає, що грає йому на користь. Тобто ми не скорочуємо для нього час суттєво. Да, звісно, у нас є е, ну, е, дуже суттєві просування і по санкціям, і по тіньовому флоту російському, так званому, і всьому іншому. Але досі, якщо ви почуєте риторику, особливо наших західних партнерів, да, е, в тому числі, давайте чесно, кулуарну риторику, то здебільшого переконання в тому, що час не на вашій стороні, час на стороні Росії. А це не так. Час не на чиїй стороні, час на стороні тих, хто найбільш ефективно використовує свої ресурси. Росія, от є російське слово таке «мечеться», розумієте? І ем, це не означає, що вона там сколапсує завтра. Ні, у неї достатньо, ну, достатньо серйозна резистентність. Я думаю, що її ресурси дозволять їй ще певну кількість років протриматися в такому стані, якщо не станеться чогось екстраординарного. Але це і від нас залежить, що ми саме будемо робити.